Так от привітали мешканців з 8 березня росіяни. Мабуть, свіжий прильот. П'ятисотий, кажуть, що впав. Про що говорять люди старшого віку, mm -hmm. які проживали цю війну, то кажуть, що нацисти себе так не погодили. Ну Ми будемо родичами. Проживаємо. Бачите, написано, проживаємо. Проживали. Ага, От хаба. як блок управління. Ось Капчик Це вуличний арт тут процвітає. Ну, прикольно. А мені що там робіть, гаратя дюрі давай. Та, от у мене чуть не Ось таке розвали, Ох, ми Дискотеку влаштуємо тут устроїмо Устроїв гулянку. Справді охтирка це фортеця. Вона була фортецею, вона, вона і залишилася і залишилася. Мені здається, за вами зараз так пристально наблюдає чоловік за спиною. Серйозно він прям він прям сверлить вас поглядом своїм. Всім привіт! Ви дивитесь тревел нашого часу. Мене звати Христоф Денис. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати сумщиною. Починаємо з міста героя Ахтирка. Поїхали. І я часто знаю, чи через що проходять населені пункти, називаю їх містами героями. Проте, у випадку ахтирки, це офіційний статус міста з 24 березня 22-го року. Ворог ніби мститься місту за те, що воно не впало у 22-му і валить всім, що має. Ось це хлібзавод. А це звичайна школа. Звичайний шкільний автобус, який знаходиться в звичайному гаражі біля школи. Так, от привітали мешканців з 8 березня, росіяни. Проте ахтирка ще і як живе, та не втрачає своєї атмосфери та навіть свого стилю. Слухайте, хочеться відмітити, що тут, в Ахтирці, велика кількість вуличного сучасного арта. Ви бачили мурали да, на будинках. Велика кількість графіті. Вуличний арт тут процвітає. Ну прикольно. Напишіть в коментарях, кого знаєте, з місцевих художників, які все це пишуть та малюють. Можливо, я себе накручую, але з того, що я відчуваю, мешканці любили і люблять затишну Охтирку. Однак просто насолоджуватися життям тут зараз важкувато. Це алея Слави, е, героїв Другої світової війни. Е, тоді були герої і зараз теж з'явилися нові герої. Які е, на початку повномасштабного вторгнення саме тут, в місті герої Ахтирка, вони зупинили не одну колону е, російських окупаційних військ, і завдяки чому е, окупанти не мали жодного шансу пробити цю ділянку фронту? От, власне, герої були тоді, герої і зараз. Але є одне але якби ці герої знали, з ким ми зараз воюємо. Думаю, що вони перевернулися всі в своїх трунах. Ну, а тепер знайомтеся. Це Скар, на який ми натрапили цілком випадково. Директорка Охтирського краєзнавчого музею Людмила Володимировна. І вона знає про Охтирку все, а головне любить і вміє про неї розповідати. Саме початок повномасштабного вторгнення, хто приймав участь в е захисті Ахтирки? 93-я бригада, да, холодний яр, хто Тере... місцеве ТРО Тере, теж Тере, да так, велика кількість людей, які самі просто згуртувалися і пішли, і пішли захищати свій... до військової частини, брати зброю, ставати на облік і захищати Охтирку. Ми бачимо зараз з вами стіни цього музею власне. Оця стіна, вона символізує всі наші долі, да? побиті, понівічене, наше наше і, життя. Так. Але ми стоїмо як і ця стіна, як і ці стіни. Наш Охтирський міський краєзнавчий музей. Це перший музей в Україні, який постраждав. Ну ми тоді думали, знаєте, випадково випадково так сталося. Станом на квітень 25-го року, за даними ЮНЕСКО, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україні було пошкоджено або зруйновано 34 музеї. Міністерство культури наполягає, що таких випадків майже вдвічі більше: 63. Музей Сковороди, музей Марії Примаченко, Садиба Попова, Херсонський, Художній та краєзнавчий музей, і навіть музей Ханенків. Просто випадково. Угу. Проте, окрім стін у кожного музея, є люди і вони дуже круті. Ну, я вас запрошую до нашого музею. Що у нас по світлу, хлопці? Видно дуже ага. свято вірю в те, що скоро тут все налагодиться і буде все добре. Але... Дай, дай Боже. Якщо ми вже вкрай з нашому музею, давайте дізнаємось щось про історію цього краю. Як свідчить, як свідчить інститут мовознавства, слово Охтирік означає місце, де влаштовано засідку, ага, бо Охтирка це фортеця. Щоб захищати землі від набігів, було влаштовано Білгородську засічну межу, ага. яка починалася в Росії, закінчилась у нас на Краснопільщині. А ну, так багато легенд ходить. кажуть, що про те, що Охтирка це Білий Яр. Uh -huh. Назва така від Білого Яру. Ну багато. Ну от я схиляюся до інституту Моїзнасу, тому що справді Охтирка це фортеця. Вона була фортецею. Вона, вона і залишилася і залишилася. Так. Місто фортеця вже не вперше стає на лінії бойових дій. В другій світовій воно було окуповано. В цій війні Охтирка стоїть, проте напрошуються порівняння. Мені часто доводиться евакуювати е, дітей Другої світової війни. Ці бабусі всі як одна, і дідусі в тому числі кажуть, що навіть німці такого не робили. Чи правда, от що, що російська окупація вона набагато страшніше виявилася ніж те, що відбувалося під час Другої світової? Ви знаєте, я із власних спостережень з того, що, про що говорять люди старшого віку, mm -hmm. які проживали цю війну, то кажуть, що нацисти себе так не поводили. Е, під час нацистської окупації вона тривала 22 місяці в Охтирці. Mm -hmm. так? От, працював театр, працювала бібліотека, працювали школи. І до того ж, я працювала у Сумському обласному архіві, я бачила, яка була шкільна програма в українських школах. Ви знаєте, вона вражає, вона була ось, побудована на творах українських класиків. Так угу. звичайно, захоплюватись не можна цим періодом, так, так? але ми зараз порівнюємо так, з вами. Так і маємо право на це і порівнювати. Право, тому що це так. теж окупація. Щодо експонатів музею, то після прильоту їх силами робітників та мешканців Охтирки було перенесено в інше приміщення. Ну, ми трошки тут поппоприкривали, поприкривали, поприкривали е, наші експонати. Експонати, так? Да? А ми можемо трішки щось щось почувати? Ну ось наприклад, О. наприклад, да, відкривається виставка. Нашого художника, охтерчанина, професійного художника Івана Григоровича Шаповала. От кожного року ми робимо дуже багато заходів і працюємо з його творами мистецтва. Знаєте, зараз заборонені в нас масові заходи, тому що в зв'язку з епідемією захворюваності не проводимо. Тому так ми. Прикрили любовна. Угу. Ми проходьте. з вами проходьте. Будь ласка, да дуже приємно з вами спілкуватися тут. Клас, дивіться. Це Ахтирка, так. Це Охтирська Сторонні. фортеця. Охтирська фортеця, е До речі, Це козацька фортеця. І ви бачите, у нас залишилась традиція в Охтирці поділу міста на сотні. Ми дуже добре розуміємось, коли до цього часу кажемо, хто ж живе на десятій сотні. Угу. все всі розуміють, угу. які це вулиці і перевалки. Це по нашому українському, не про провулки, а перевалки. Перевалки, і от ви знаєте, ми зараз навіть унаслідували із творчості Івана Багряного. Він писав у своїх творах місто наше. І от ми зараз спільно з українським клубом розробили карту ахтирських ага. сотень, ну і написали сотні міста нашого на підтримку творчості. Івана Багряна. насправді я вам скажу, Ахтирка дуже колоритне місто. І дякуючи Богу, що такі письменники, як Борис Митрочентаненко Давидович, до речі, він є засновником нашого Ахтирського міського краєзнавчого музею. І, от, в 1921 році вони зібрали 350 експонатів. Це склала перша колекція нашого музею. Я вбачаюсь, але мені здається за вами зараз так пристально наблюдає чоловік за спиною серйозно. Він прям. Він прям так, у вас так. поглядом своїм. Так. Він, мабуть, сверли поглядом із вдячністю, <свят> що ми одягли на <свят> та, та, Так, та, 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 Він не голенький взагалі цей музей надихає. І, не дивлячись на актуальний стан споруди, якось сповнює оптимізмом. І це дуже доречно, бо після короткотривалого, але вкрай смачного обіду, я вирушаю до Миропілля селище, що розташовано зовсім близько до кордону. Я знав, що туди сильно б'ють, знав, що там ще є чимало місцевих, але здебільшого їхав навмання. вмання. Проте, як це вже часто бувало безліч разів на цій війні, мені пощастило з людьми, яких я зустрів. Так, неропілля. 27 березня. Жодної людини. свежий. Может быть свежий прилет. Ой, бля. Одної людини не бачу зараз перепілля. Оп'яс. Тут взагалі. Дивіться. Знищено все. Знищено все. Бажаємо, що цивільний, є тут хтось вивезти. Нема нікого! Ми ходимо, збираємо у сільську раду. Давайте я спрячу машину, вивезу зараз, якщо ми збереться. Чоловік. А як я вас знайду, як мені людей знайти? Ми тут будемо. ми тільки добре, Я до вас зараз йду сюди, так? Шо, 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 шо. Поїхали зі мною. Я тебе добре знаю. — Добре, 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 давайте вивозити людей звідси. Иди гуляй, на, иди. Давай туди. Давай. Дуже дуже, дуже я вас зустрів. Ці хлопці є бійцями ДФТГ. добровільче формування територіальної громади. Тобто вони самі є мешканцями миропілля. І як же це спростовує процес? Сьогодні вони зі списками якраз проходяться по селу, пропонуючи людям евакуацію. Я просто ідеально заїхав. Клас ДФТГ ФТГ номер один. Добровольця. Пару днів, три роки вже. Это ж держава, тут нікого не було. Ні мінтово, нікого. Побили качанами, ломами. Ага. І їхали, палили тут коктеями молота. У я фау пам'ятник там був. Російський, да? Ніхто його не зламав. Радянський, вони самі зламали, його, да? От він цей пам'ятник. Радянському солдату. Який вже російські солдати зруйнували благополучно, бачите? П'ятисотий, кажуть, що впав. Летить щось! Літить, літить! Вон. Жужит. Дик, Вот волокно, что это? Да, та тут його волокно, съемка. да? Вот пидорасы. Они на поле сидают. А вот ты тут волокно. -то. Они оце, а там Кучеровка, Росія. Охренеть. Тоді Попівка йде, Тур'я, Угроїди, де зараз оце б'ють, Краснопілля, сюди Суджа. Краснопілля зараз, да, по трасі я знаю, що там сильно їх б'ють. Та і тут теж прилітає нормально. Тут нормально. Тут скільки було до нас, через нас все заходить. Да. Ми поки були в селі, тут репами грусили, що завигли. Ага. Вся почали оці льохи. Ми не знали, відкуди вони летять. Ми ночі виходили обичними спіть на рибалку. Кидали, ага. переламав вони ламку ламконя. І потім вони падали. А, як гарна. Ваше все одно хтось є свідочку. Брат, сестра, твою манину. Це треба прослухати до цього. Ми ж теж всі повиїжджали, все равно сюди летаємося. Ну да. ми будемо родичами. Вже ж до вас прийшли, вже будемо родичами. Вже родичі, так. Да. Да. В мене нема мамки. 89 груп похоронив. І ще б жила-біжила. Теж було дев'ятеро дітей. Ну будете жити. Зараз ми дойде. Зараз дойдемо до хрим. Так, да, звісно, є різниця, коли розмовляють місцеві і коли приїжджають люди, які просто, там, просто роблять свою роботу, знаєте. Ми як виходили всюди. оля, сльози котяться, розумієш, що да. тут час да, да. били. інтернет був до постійно. Так, да. да, село не маленьке. Да, тут бажа, б, б, багато людей. Вони ж до нас на базару сиділи. Купляли Це село було. Як шкода, що я до війни ці всі місця не бачив. Бачите як? А які я тобі показати море, які миловили, горе. Ага, заповіді його так. Дай Боже, це дай Боже. Дай Боже, що побачив. Бачите, хто цього рот робив. Ти на ярмарку не приїздив? Ні. там. Ні, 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 В Вахтирку. До нас. До вас удивні. Ні. В ну, казали, ми у вас, а їдемо ж на ага. Так, раніше щороку тут неслося. Сорочинський ярмарок дуже відомий, проте кажуть, що в Миропілі він був не менш потужним. Звісно, що на ці заходи приїжджало чимало росіян. І ось це не вкладається в голові. Що ще в 21-му році вони тут купували, випивали, веселилися. А вже за рік вони руйнували село і вбивали його мешканців, які ще зовсім недавно їх так гостинно зустрічали. Проживаємо! Бачите, написано: проживаємо. Проживали, якщо бути точно. А -а -а. А, ще, я їх покришу перекривав. Капець. Да вот дві цляк. Це воськая там стіни метр. Метою був добряче було, де это вон настала да. сила була. Бачу, бачу. Вон. Ага. От каба. Ага. О, каба. Роботу, як блок управління. Ну ось він. О, так, Капчик робити, там, такий. Моцне. Вон те, що ламки там. Хата була. Остався тільки пол. Фатер. Да, знесло, О, так, знесло. Князькі постройки були. Та ще було зажиточні. І то їм досталося тут. Це воно в землі було. Угу. Собаки залишили. Да. Да. Yeah. Милочка, Милочка, Машину не продали. 27 березня міропілля Сумщина. Населений пункт знаходиться, прямо на кордоні. От нещодавній прильот Кабо. Зруйнували свій свіжий пам'ятник, церкву. Освободили, як то кажуть. З хлопцями з військовими, які тут, до речі, місцеві. Збираємо зараз тих, хто залишився в цьому населеному пункті, тому що скоро з усіма будинками буде те ж саме, що з цим. Що, що берегти? Я понімаю. Аж мені що там робити? Гарантям дулі давай. Ні. Будете дітей на коні по сумам катати. Внуків, Внуків будете радувати, що ви живі, здорові. Я поїду, я поїду. Ну я отобраю. Давай бать, давай. Доброго дня. Добрий день. Познали, ні. Познали, ні. Що там? Добре. На евакуацію готуйтеся. Ну так. Чи в Білорусі? Ні, ось послухайте. Чи, чи <laughs> Данков? Данков. Ви послухайте. Ви давайте ми розкажемо те, що ми нам розказали, тоді ми вам присядьте. Ви ж мене хорошо знаєте. Знаємо, знаємо. Ну, знаємо. Ніколай знає. ні Андрійовича знали Третьяка? Ну, ну, ну. Друг вже був. Правильно? <laughs> Погано нічого не робив. Я ж його того люблю. Дивіться. Усе буде добре. Ой, Боже, ти мені лише. Де в тому, що нікуди не їде, він нікуди не їде. Якби не було так гладко, чи не було б цього, це ж ми зайшли по санкій ранку. ж сюди не запалить, що не питаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Тише не можна. Люди не а ви будете? Да я, я не за нього. Да ви не балуйтесь, ви ж мене знаєте. Це вже последній зає. Зараз роздомувати цар. Люди лежать на. Вже їх ніхто не буде витягувати. На пінянку лежать, люди поховують. Я вас прошу, ви ж в моєму домі жили. Ви ж мене да. знаєте. Да. Я вам пану нічого не подобаю. Поїдьте, перележите, пересидете, оформитись, все буде добре. Не то вернетесь. Буде щось у устаканиться. Зараз нічого, зараз на п'янки побиті дворища. Я Щас, вам машина стоїть. Сутні, ось Зі мною зараз поїдемо. Да, да? Машина стоїть стої тут. Все. Я вас прошу, виїжджайте, я вже виїхав. Зараз. Речі, все закинемо, все що є, з машина пуста. Привеземо вас, вам дають комнату одну. Поселять в общежиття, поки принесите. Будьте добрі. Якби тут було все гладко осталось, уже вже гладко не буде. Зараз ви щоб розуміли? Ну нікуди, Пішим ходом в вашому возрості ні. Ось доказую людям. Вже ні. Воно на хаті, на опінянки побило людей. А -а -а. Вони завалим лежать. Їх вже ніхто не підняти. Дають комнату, тим болі вони, Ви, ну, ну, бося, комна, привези, вони мало забути. Хто не приїде, не, не допомогу поселять, їх обв'язано. На, на, на не 10-800. Не і сина оформлять, і дядька оформлять, і тітку оформлять. А тоді, якщо буде все гладко, дай Боже, щоб воно зберігалося, Все одно всі повернуться, не будуть там що сказати. Вас, вас не везуть в один коней, що отвезли і, і, і все, посадили по відео. Ви ж військовий сам, ви ж точно все розумієте. Я знаю, так, так, Ну так, ви все розумієте, розумієте. Ж, і терпіли до последнього. Ну. Самі розумієте. Давайте сьогодні поїдемо. Ось машина стоїть, захована є. Зараз сіли поїхали. Вивезе куди скажете. В Суми, в будь-яку адресу кайте, довезе на. Це, вас оформлять, вас приймуть. Він не покине вас, поки він вас не пристроїв. Це така людина, що присутне. Так, так, так. Давайте, давайте. Джип, Джип, да. Джипом, так. Да. Так, а де, де вас забрати? Ясно. Може туди хай. О, а, щас сюди, щас вас, сюди можна буде заїхати, да, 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 швидко. так? Хто, пьос? Давай, бать, много вещей? А, ну все, давай, давай, давай. А ты же в субботу тогда же подходишь до сельской рады. Приветствую вас. Да. И с будет нормально. Давай. Это самое. Возьми... Бля, и у вас тут леска, слышите? И у вас тут волокно, да? Ну, это Вот же я так ушел, Давай, бать, давай, швидесенько. — А, он це підерський. Да. он даже их маркировка їхня, бля. Ну. Все, ребята, я Так, опрос. Ну ты руснявый, да? Да, руснявый. Вот это разглалы его забор. А, вы прилетел сюда? Прямо я, я, я обернулся. Вот не за счет спасло своего. Вот бы там, пыту осколки, все про. А вино там, а не вот дрону сюда улетел. Вот тож. Ну, вы счастливчик, что я могу сказать? Я вже казав, если смерть, это мгновенно, да? І все. А если рани, не може, ну вообще домой примісти живы. Я прямо, прямо. Зараз, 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 зараз. Кидайте речі сюди. Давай ми загрузимо, сідай. Що, що? Коти, ти ти взяти їх з собою на руки? <smari> ну, сюда их кинуть, сюда их давайте. А, три. Дайте, я посмотрю. давайте, давайте. Сюда, чтобы вам было удобно. Да. Что ты, блин? О, бля. Так, давай по кругу. По кругу, да? Вперед, <свят> вперед, вперед, давайте, бать. Ой, <свят> Сказали, що... Нічого, нічого, там же. Що вони сказали, привіт, да, Ноги 50. 50. Да? Да. Все. Ви дайте його сюди зараз повернете. і на трасу виїжджаємо. І на красникіння да. на, на основі. Все, давайте. Іди скоренько. Іди хоч сфоткайся, з богером зяків. Давайте, парні. Що, Це пам'ять капець. Я по селам вони там так в шокі були. Зараз відео на пам'ять. Дякуємо, хлопці. Дякую Мала величезно. Україна. Слава Україні! Герой! Ми однозначно обов'язково. Все буде Україна. Бог не теля він бачить здалека, що буде мирна Україні. Сто відсотково. Це буде Україна. Все радий був познайомитись. Дякую. Бережіть себе. Ох, ми дискотеку влаштуємо. гулянку. Все, давайте, парні. Давайте, давайте. Спісок лікарства Давай. Їдемо, їдемо, Сюда, їдемо. Сюди, сюди, наліво. Да, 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 я понял, поняв. Такою була моя поїздка в Міропілля, в село, де я, на жаль, ніколи не був раніше. Проте, дякуючи хлопцям, яких я зустрів, я зміг бодай на трішки поринути в його неймовірну атмосферу. Дуже хочеться. Щоб воно вистояло і не перетворилося на примарні руїни, яких ми бачили вже чимало за ці роки. Я можу тільки уявити, наскільки сильно цього хочуть ті люди, які сьогодні зробили крок в невідомість і виїхали на більш безпечні території. В будь-якому разі, в цих обставинах це єдиний правильний крок. І я сподіваюся, що їх подальше життя, попри все складеться добре. Три людини три кота. все. Ми виїхали з прикордоння з населеного пункту Рапілля. Е, достав я людей в суми в транзитний шелтер е, на оформлення документів. Стандартна процедура, процедура з е, оформленням виплат. Е, далі дехто залишається в сумах зі своїми рідними, які їх вже зустріли. Е, а дехто поїде далі на розселення. Власне, ось такий тревел. Які часи такий тревел? Мене звати Христов Денис. Побачимось, коли побачимось.